І всім привіт, друзі! Ви на каналі Мерсо 6, і сьогодні тут дівчинка захотіла попасти в відео, так ось тому я її знімаю. Давайте напишемо. Тую. Давайте напишемо за запис пошел. Пошел за П. Пошел запис. Давайте напишемо. Так, до речі, ми подруги з цією дівчинкою. А це англічанка, я не знаю. Давайте напишемо. Привіт, дну. Що таке? Привіт, дну, дну. Друзі. А вона друзі. Вона написала "Привіт, друзі". Давайте напишемо. Може. Вона українка, якщо що. Типу, їй просто, тут просто не можна українською говорити. Говорити. По. Ладно. Давайте не будемо писати. А де вона? А що, за комп'ютером? А за компом? Я включу, давайте іншу пісеньку, "Назад до спини". Давайте включу. О, вона десь тут була. О. Нормальна пісенька, мені вона подобається. І я буду грати в Б. А, вона. Ок. Вона грає в Брукхейвен, бачите? Вона в Брукхейвен грає. Так, тут планшетик є, можна взяти, але він у мене вже є. Так, квіти це треба забрати. Не потрібні мені ці квіти. А, його що так треба забрати.
Так, що тут? Я трошки більшою хотіла просто стати. Так, о, норм. Тепер соску треба з рота забрати. Я ж доросла вже. Ну, в Брукхейвені. Ну, в житті. Соску, як соску забрати? А, вона тут забрати. Так. Соску забираємо. І мої вона, напевно, сусіда хоче. Дай. Та дала вже. Дала. Дала. Давайте напишемо. Мої сестри. Дивіться, я зараз в кущ зроблюсь. Зараз. Дивіться. О, зараз кущом буду просто. Мене тут немає. Я простий кущ. Ладно, стану нормально. А що вона? А це вона, це вона. Зараз подивимось. А, ні, це не вона, я ляжу. Давайте включимо нас, а то вже надоїла ця пісня. Там хтось приїхав. Давайте напишемо годочок. Написала годочок. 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 Ну, я ж пишу годочок. Це воно.
Я. Давайте ок. Давайте візьмемо її на руки. От сідай і їж. Знайшла цю штуку. А ти вдома усе де? Давайте їй краще соску ще дамо. Може, вона таке не буде. Я нічого не розумію, що вона говорить. Давайте їй соску дамо. Я надіюся, це не курилка. Ой, точніше. Не бери, не бери, не бери, не бери. Я хотіла тобі соску дати. На, забирай свою соску. Це соска. Сі. Текс. Тобі маленького так дам. Раз вона ютуберша, може, тут є щось такі речі. Дякую за кексик, але я не голодна. Може, тут є така штучка? Давай напишемо. Що? Вона українка, так що добре. Я хочу в сад в ш я на я в я не я хочу. Я хочу в кіно. Я не знаю.
Пароль до кіно. Я не знаю до кіно пароль. Пароль. Ну, ок. Давайте заспавнимо мою любиму машину. Це ось ця. Давайте поїдемо з нею в кіно. Давайте з дівчинкою цією поїдемо. Ой, куди? Давайте перевернемо машину і поїхали. Бо я не туди поїхала. А, не туди знов повертаю туди, туди. Текс. От сюди їдемо, їдемо, їдемо. А тут є взагалі де перепаркуватися? Ну, нема так нема. Пішли. Десь ось тут. Я, якщо чесно, реально не знаю пароль до кіно. Все, давай. Попкорн тільки візьму. Сюди хочу сісти. Де попкорн? Попкорн дайте! О, тенк, ну у мене вже є цей коктейль. Я попкорн хочу. О, попкорн. Які овочі і фрукти? Ах, кайфово!